За словами Марченка, з 8 березня МВФ буде обговорювати чергову програму допомоги. На вашу думку, чи одностайні у керівництва фонду думки щодо необхідності підтримки України? Ну і на що Україна може розраховувати, на які обсяги кредитів?
Ну, насправді просто українським урядовцям треба брати великі букети квітів 8 березня, йти до керівниці фонду, вітати її. Правда, невідомо, чи вона знає, з яким святом, тому що в Європі 8 березня не відзначають. Ну, в нашій традиції це все ж таки в більшій мірі свято. А це якщо жартома. А серйозно потрібно говорити не тільки про те, що нам видадуть певну кількість кредитів. <clears throat> 5 мільярдів, 7 мільярдів, будемо бачити, по різні цифри говорять вже на цей рік. Я все ж таки вважаю, що паралельно, крім того, що ми маємо говорити про залучення коштів, ми маємо говорити про що? Про списання тих боргових зобов'язань, які накопичились за останніх там 30 років. Чому? Тому що на сьогоднішній день у нас є абсолютно всі підстави для того, щоб не просто відтермінувати на 2, 3, 5 років, а все ж таки списати левову частину тих зобов'язань, знову ж таки, які достатньо часто це, ну, скажімо, певні надумані речі, там відсотки на відсотки. От про це так само потрібно пам'ятати, тому що якщо ми просто будемо математично збільшувати заборгованість країни на світовому рівні, ну, перепрошую, тоді наші правники будуть ще виплачувати ті борги, які ми на сьогоднішній день наберемо. В даному випадку я все ж таки вважаю, і повертаючись до своєї тези, яку говорив раніше, ми маємо в більшій мірі орієнтуватись не на залучення кредитних коштів, а все ж таки на залучення матеріально-технічної допомоги. Все ж таки ми маємо на певні донати від європейських країн. Чому? Тому що вони повинні просто розуміти, що наші воїни б'ються на фронті не тільки за Україну, вони б'ються і за них так само. І якщо, наприклад, як сказав український президент про пана Берлусконі, російський друг не заїжджає на танку до нього в подвір'я його будинку, то це заслуга українських воїнів. Тому насправді все ж таки ми маємо в більшій мірі відстоювати <clears throat> питання списання боргових зобов'язань, які були накопичені за ці десятки років, і з іншої сторони залучення тих коштів, які будуть скоріше допомогою, фінансова допомога або інвестиції, а не тільки кредити. Тому що кредити, ну, це борг, і там говорити про те, що не буде жорстких умов. Ну, про які жорсткі умови можна зараз говорити, коли йде війна, коли на фронті гинуть наші хлопці і дівчата, коли ми захищаємо весь Європейський Союз від тої страшної російської навали, яка зараз напала на Україну. Тому вони теж мають включати, перепрошую, так кажуть, не тільки мізки, а й душу, і власну відповідальність перед українським народом.